Дівчата 90, 60, 90. Не шукайте пригоди на свої 90. Лікарю, допоможіть, моєму чоловікові важко дихати. Так навіщо ж ви так туго зав'язали йому краватку? Пані, які ж гарні у вас ніжки, одна гарніша за іншу. Шановні чоловіки, закінчуючи приставання вибаченням, ви можете образити будь-яку жінку. П'єте? П'ю, лікарю. Але ж я вам не дозволяв. Совість у вас є? Є. Але вона мені чомусь дозволяє.